І так, хочу дати коментар по інтелектуальним картам, тому що діти вже почали присилати роботи і трішки неправильно, невірно мене зрозуміли, що я від них хотіла. Дивіться, інтелектуальна карта – це не карта історична, це не карта якоїсь місцевості, це блок-схема, яка відображає основний зміст теми. Дивимося, знову ж таки, ось у нас приклад інтелектуальної карти. Бачите, є в нас відгалудження різні, є в нас підтеми, які розкриваються, присутні різного роду малюнку, також можна давати там піктограми, схемки, підсхемки, все, що покращує запам'ятовування. Знову ж таки, приклад історичної інтелектуальної карти. Ну, знову ж таки, інша назва може зустрічатися middle map, mid-map, карта знань і так далі. Але, ну, я завжди використовую термін інтелектуальна карта. Ось, де знову ж таки дивимося, інтелектуальна карта, головна тема – це Перша світова війна. І дивимося відгалудження підтеми, да? Українські організації в Першій світовій війні, і бачимо відразу ТУП, СВУ, ГУР. Далі розкриваються, знову ж таки, додаткова інформація, основна по цьому. Далі наступний блок – плани воюючих сторін. Російська імперія, Німеччина, Угорщина, що хотіли від української території, як бачили Україну, основні битви, знову ж таки, коротко, бачите, не розписується. Основна мета інтелектуальних карт – це структуризувати інформацію, виділити головне, те, що потрібно запам'ятати. І тут, коли ми, наприклад, відкриваємо вже потім повторювати тему, ми відразу бачимо весь об'єм інформації, поділені на структурні підрозділи, і так краще її засвоїти. Тому моя головна мета була для вас навчити структуризувати інформацію, навчити виділяти основне другорядне, і як результат, щоб ви краще запам'ятовували певний інформаційний матеріал. Знову ж таки, покажу, як створюємо. Да? Дивіться, в мене тут програма. Це програма для створення інтелектуальних карт. Звісно ж, вам її скачувати не потрібно, встановлювати не потрібно. Для створення інтелектуальних карт вам потрібен зошит, ручка, папір, там олівці, тобто програму встановлювати ще раз не потрібно. Як ми створюємо інтелектуальну карту? Да? Тобто, як ми починаємо працювати, Ми спочатку малюємо, креслимо центральний об'єкт, і, відповідно, він буде відображати тему вашої інтелектуальної карти. Наприклад, в шостому класі там буде і трипільська культура, там буде Єгипет, грецькі цивілізації і так далі. Сьомий клас там у нас буде суспільні стани середньовіччя, культура Русі, України. Тобто ви тут пишете свою центральну тему. Ну, для прикладу я візьму історичні джерела. Далі ми вибудовуємо підпункти, да, тобто історичні джерела, я там пам'ятаю, у нас є писемні. Далі ми там візьмемо усні, далі речові. Ну, в принципі, зрозуміло алгоритм. Далі ми робимо підтему, розкриваємо, що ж входить там в писемні джерела. Наприклад, дивіться, якщо у вас там тема трипільська культура, да, ви, наприклад, напишете заняття, да, чим займалися трипільці, заняття, і 1, 2, 3 тут будете стрілочки, там, землеробство, гончарство. Відповідно від гончарства можете накреслити ще одну стрілочку, унікальний трипільський стиль в гончарстві. Далі можна ще намалювати як додаткову інформацію, як додатковий креатив, орнаменти трипільських глиняних виробів, ну, взагалі трипільські орнаменти. Далі, наприклад, якщо це буде суспільні стани, да, тобто ми пам'ятаємо, у нас в середньовіччі є три суспільні стани, там, відповідно, у вас буде три гілки, там, рицарі, феодали, селяни і так далі. Тобто, і вже потім від тих станів ви будете робити свою відгалуджену, цю структурний блок свій вибудовувати. Того ж таки можна там малювати, якщо це середньовіччя, там якісь обладунки, якісь герби рицарські і так далі, і так далі. Тобто тут якраз проявиться ваше вміння працювати з текстом підручника, виокремлювати основні моменти, головні, і ваша творча уява, як ви там домальовуєте, допрацьовуєте, дофантазовуєте і так далі. Сподіваюсь, вам стало більш зрозуміло, що я від вас хотіла, і чекаю ваших робіт.